Євген Михайлович, по-перше, хочу привітати вас з проминулим днем народження, побажати вам міцного здоров'я і творчих успіхів на футбольному полі. Е, декілька слів про гру.
Е, Дуже дякую за привітання. Ну, як завжди, так сказати, ми з ну, Чайка — це дуже сильний суперник, і з ними завжди йде запекла боротьба. Е, Дуже приємно, що здобули перемогу, хоча моментами було дуже важко. Ну, завжди, ну, і тренеру дякую, і маємо гарні відносини, і подобається команда. Ну, сьогодні ми були трошки сильніші.
Ну, я скажу, ви на класі перемогли, так, моє бачення.
Ну,
Вам хочу побажати подальших успіхів в ДЮФЛУ в чемпіонаті, першості Києва. І до зустрічі. Всього найкращого.
дякую вам також навзаєм. На все добре.
До побачення. Шановні, ну ви самі все бачили, гра була цікава, боротьба була запекла, як казав Євген Михайлович, але рахунок один три ми програли, але ми будемо перемагати далі. Значить, треба краще тренуватися і все буде добре. Дякую вам за все, що ви були з нами. Ставте вподобайки і до зустрічі. Слава Україні!